Вервиця довіри до Божого милосердя. Я, називаємо своє ім'я, ціла занурююся у Твоє Боже милосердя, прославляючи Його і прошу Божого милосердя для себе, Святої Церкви і України. На великих зернятках через Боже милосердя навіки буду прославляти Боже милосердя. На малих зернятках Ісусе, довіряю Тобі, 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 Ісусе, довіряю Тобі. Ісус, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі. Через Боже милосердя навіки буду прославляти Боже милосердя. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі. Через Боже милосердя навіки буду прославляти Боже милосердя. Ісусе, довіряю Тобі, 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 Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі. Через Боже милосердя навіки буду прославляти Боже милосердя. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі, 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 Ісусе, довіряю Тобі. Через Боже милосердя навіки буду прославляти Боже милосердя. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.
Ісусе, довіряю Тобі, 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 Ісусе, довіряю Тобі. О крова й воду, що виплила з найсвятішого серця Христового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі.